Е, Друзі, в мене вже нема сил. Е, Я вже майже трошки, ну, майже трошки все перетащила сюди. Ну, з того, що залишилося. Я, блін, знову маю, бачите, руки. Це вже я помила. Е, так, е, коротко, я трохи вже притащила цілу тачку. У мене тут тачка ж моя, яка вижила тачка ця. Вот, е, в, притащила на тачки вот эти, м, пряжу. Е, трошки, е, трошки дома залишилось. Холофайбер ще в мене на відділенні. Я не можу поки його забрати, бо нема світла, і я не можу його підняти, ну, там десять кілограм, і він об'ємний такий великий. То я буду чекати світла, світло буде вже завтра, бо е, дадуть сьогодні о восьмій вечора, відділення працює до шостої, ну, як завжди. Е, Коротше, перетащила я сюди цей е, сте, е, тот, ем, стілаж. Е, Полички в мене прикопчені після пожежі, тому я їх, е, ну, я їх намагалася відмити, але там все таке чорне, космате, лахмате. От я його пофарбувала цією самою фарбою, що я підлогу пофарбувала. Ось, е, до речі, е, чувак був прав, е, коли я фарбувала, вона була дуже така, знаєте, світло-какао, я би сказала. Думала, ох, блін, він мене надзюрив, не буду казати цей мат. Я ж просила коричневий, е, і, ну, взагалі там під, під дошку таку, ну, саме під от таку от дошку. Ось, і коли воно висохло, я не знаю, буде, буде видно чи ні, ось, ось така фарба ви-, е, вийшла. А коли фарбувала, дійс-, дійсно було дуже світле. Е, далі, що ще? Тут світла нема, але я взяла з собою альтернативне, ну, мені зараз воно не потрібне. Е, що ще? З дому я перенесу стенд, е, сітку, бо я подивилася ту, ну, ту, що я намагалася врятувати, то, що я казала, третю. Дві викинула, третю нібито врятувала, насправді ні. Там все, е, погоріло, поржавіло, воно не крутиться і вигнулись ці, ну, коротше, викидати буду. От, добре, що в мене є один стенд вдома, зараз я буду робити вдома бардак, як то кажуть, викидати, ну, як, викладати все з мого стенду, який вдома стоїть, всю мою пряжу викладати на підлогу, там, е, прятати по шкафах, е, по поличках, а його треба зібрати, ну, розібрати, знов тачку заберу додому, і завтра на тачці сюди привезу цей, е, новенький стенд, скажімо так, ш-, шестирічний новенький стенд. І на завтра в мене плани забрати холофайбер, але додому, бо тут немає місця, я буду сюди приносити потроху, ну там по, по ну, кілограм два, ну він просто об'ємний, там на поличці внизу буде він зберігатися і все. М, А так буде вдома, бо тут нема місця, реально нема місця, тому що ось тут, е, суто вистачить на стенд і може там сантиметрів тридцять буде вільного місця. Е, Тут в мене вже є ідея, що внизу я поставлю, поки казати я не буду.